І одного разу на ночному чергуванні не зупинилась машина. І коли ми її догнали, водій вийшов з машини і каже: "Не бийте мене, я віруючий". Ну як віруючий, ти чого не зупинився? А ну дихни. Тверезий, ну що з віруючого візьмеш? Їжджай. Він через годину приїжджає, привозить нам по Біблії, дарує. Ну і на ту пору ми з напарником так думаємо собі, якби ми зловили п'яного, він би нам дав 100 рублів. Цей трезвий дві Біблії подарив, Біблія 100 рублів коштувала на ту пору. Оце щедрий, ти бачиш? Ну раз книга попала в руки, її треба перечитати. Я залпом прочитав всю Біблію. Він мене знайшов на дорозі, питає: може, щось неясно, ти там читав? Та ні, все ясно, історія ізраїльського народу. Та ні, там може уважно. Ну ладно. Читаю ще раз, щось може я там пропустив. Прочитав, ну, нормально, про Ізраїль все описується. І пройшов час, на дорозі я зупиняв віруючих різних деномінацій. Ну, я ж Біблію читав, я знаю, що питати. Що не спитаю, все знають. Ну, правильно, неправильно, питаються сказати, що вони все знають. І одного разу на чергуванні їде автобус, весь такий розмальований. Я йому махаю зупинитися, а він махає, я зараз приїду. І поїхав. Говорю, нічого собі, куди ж ти дінешся на такому яркому автобусі, ти ж завтра знову попадешся. Через півгодини приїжджає, ось всі документи, вибачте, я винний, я віз групу прославлення, там евангелізація, я запізнювався. О, то ти віруючий, да? В яку церкву ходиш? Ну, сідай. Ми з ним 1,5 години спілкувалися, і коли я йому задавав питання, він мені каже, а я цього ще не знаю, бо я недавно в церкву хожу. І я говорю, ти знаєш, перший раз зустрів людину віруючу, чесно. Мені цікаво, в яку ти церкву ходиш, я теж хочу туди піти. І він мене запросив на служіння. Я прийшов, його не було, він десь в відрядження поїхав. Служіння пройшло, пастир не покликав на покаяння. Ну, я ж каяться йшов, ну не кличуть, ладно, слідуючий раз. Слідуючий раз став не скоро, в церкві не було музиканта, я і грав. Ми славили Бога, в нас все хорошо, я знаю Писання, там написано. Покайтесь, призовіть ім'я Господнє, будете спасені. Коли я буду бачити, що мені вже гаплик, от я зразу покаюсь. Ну, чого спішить? Сьогодні багатько так людей живуть, а я ще вспію. Мені ще рано, я потім. Приїжджаю на ДТП, люди загинули. І Господь показує, ну подумай, як вони встигли покаятися чи ні. Вони їхали, нікого не чіпали. Вилетів п'яний водій, розбив їхню машину, і вони загинули. Мабуть, не встигли.
Іду рано на роботу. Господи, дай сьогодні вкрасти більше, ніж учора. Кого не зупиню, всі гроші дають. Откриваю Писання. Нельзя служити двом господам. Богу і мамоні. І я говорю: Господи, якщо ти вибрав мене, щоб я тобі служив, ну якесь знамення покажи, щоб я точно знав, що мені треба все кинути. Ви знаєте, Бог, він дуже чудний. Буквально тиждень не пройшло, в нічний час не зупиняється машина, ми її догнали, зупинили. Водій показує на пасажира, що воно він старший, я не можу документи показати, машину не відкривають. Ну, ми зробили все як по закону. Поняті, свідки того пасажира нетверезого в райвідділ треба доставити. Ну і почалось. Прилетіли маски шоу, захопили райвідділ, спасають свого начальника. Ну, закрили ми заступника Служби безпеки України генерала Біляєва. Через неділю я вже в ГАІ не робив, дякував Богу, Господь, оце знамення, хіба можна тобі не служити? Оце знамення Бог дав. І ви знаєте, я до цього часу дякую Господу, що Бог мене знайшов там, де я його не шукав. Сьогодні багатько хто говорить, та Бог не всіх спасає. Бог спасає всіх. Ким би ти не був, що б ти не робив, Бог дає шанс кожному на спасіння. І дякую Богу за кожного з вас. Якщо ви ще сьогодні думаєте, що я встигну, ще мій час не настав, не відкладайте на завтра, бо завтра може не наступити. Особливо у нас сьогодні на Україні, коли йде війна, коли прильоти кожного дня. Тут сьогодні йдеш і до вечора можеш не дійти. То відкладувати на потім, що я встигну і покаюсь, тоді дуже, дуже прискорбно буде, коли ти будеш сидіти у пеклі, в вогні і думати, а чого ж я не зробив отой крок, коли пастир гукав на покаяння? Чого я відклав його на потім? Чому я не поспішив? Так що в кожного є шанс прийняти Ісуса Христа в своє серце сьогодні.